Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Pachamama, на каналі просвітлених, пробуджених, ті, що в процесі, і я не про сон. <clears throat> І давайте подивимося сьогодні думки, почуття та дії загаданого партнера. Щодо вас. Загадуємо себе, вашого партнера і будемо дивитися. Думки, почуття та дії партнера щодо вас. Поїхали. Хто ви? <laughs> Хто ваш партнер? Ой, такий. Зрозуміло. Що між вами? Якась справедливість. Поїхали. На дні колоди карта мага, карта хазяїна собственної жизни або карта маніпуляції. Зараз подивимося, як воно піде. І так, хто ви у нас? Ви у нас людина, яка наразі в трансформації. Начебто, знаєте, от прямо по цій карті можу сказати, що ви виросли. Прямо в цій трансформації ви виросли, ви начебто подивилися на все зверху. Прям от у вас над головою прямо такий німб, ви помудрішали. Розумієте? Не знаю, що у вас там за ситуація була. І після цієї трансформації, от ви начебто обираєте енергію, у вас прям, от ви померли і народилися, грубо говоря. Карта смерті і карта туз жезлів, що каже про те, що прям воскресли, як фенікс. Розумієте? Оце зараз у вас така ситуація. Хто ваш партнер? О, до речі, дуже гарні карти. Ваш партнер – людина, яка емоційна, так хочеться сказати, хоче шансу на здійснення своїх мрій, або з любов'ю виконує свої якісь мрії. Також повен кубок, людина емоційна, відразу кажу, людина, яка вміє любити, яка, знаєте, навіть не так, як вміє любити більше, а, от знаєте, я про любов би трошки по-іншому сказала. Тут просто людина, от емоції, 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 проявляє емоції. Розумієте? Можливо, трошки навіть не стримує, випльоскує їх. І людина, яка реалізовує свої бажання зараз, ну, виконує свої бажання і хоче їх виконувати. Думає, що має, ну або справді має право їх виконувати. Між вами якась ситуація справедливості по справедливості. І питаю про що? Про те, що хтось із вас дуже боїться самотності. Страх самотності, ця карта перекладається. По справедливості хтось боїться самотності. Давайте запитаємо ще. Хто боїться самотності із вас? Ви боїтеся?
Дівчатки, от не повірите, <laughs> і там, і там сім'я. Ви обидва боїтеся стабільності, ой, стабільності, самотності обидва боїтеся. Розумієте, щось вас тримає. Давайте запитаємо, а що вас тримає разом? Що вас тримає разом? Ви боїтеся бросить, не знаєте, як воно буде. І він точно так же. А що вас тримає разом? Дівчатки, ви для один для одного шанс. Ну, це класно, ну тоді тримайтеся. Так, на дні колоди король жезлів. Так, шанс. Можливо, він для вас шанс чомусь, а ви для нього. Так також буває. Поїхали. Що він думав про мене сьогодні? Думки, почуття та дії. Думки. Може, в когось хворіє, бо хотіла сказати пацієнта. Партнера. Думки партнера про вас сьогодні. Думки, почуття та дії. Паж Пентаклів, новий початок або просто початок. Думки його про вас. Давайте будемо дивитися. Ой, щось йому, дівчатки, важко. Знаєте, як кажуть, що він про вас думає? Він думає, що вам дуже важко кайфувати від життя. Можливо, що ви, або що вам важко далося, знаєте як, що вам щось важко далося по праву, те, що вам належить по праву, що воно вам дуже важко далося. Або що він ваш шанс після якихось тяжестей житті, що він просто ваш шанс, ваше сонце. Хочу ще аж прям тут подивитися. Давайте подивимося, про що сонце, про що сонце. От начебто ви в сонці, але тягості якісь вас обреміняє все одно. Розумієте? Знову король жезлів. Господи, якийсь чоловік. Добре, про що сонце? Давайте подивимося. Про що сонце? Дівчатки, дві карти того, що нуля. От, знаєте, таке почуття, начебто вам важко кайфувати від того, що у вас в житті відбувається, хоча, можливо, через цю саму трансформацію ви не можете ще, так і хочеться сказати, прийти до тями. Розумієте? Ви начебто і в сонці, і в поправу у вас все, що ви хочете, а вам все одно хочеться не так, хочеться все обнулити. Карта миру і карта дурня. От чомусь ваш... Давайте запитаємо, чому вам так важко? Чому ви хочете обнулити? Чому? Тому що нерівний шлюб, тому що нерівні відносини, тому що ви хочете щось інше, тому що ви хочете, ви не почуваєтеся в гармонії і балансі з цим партнером, тому що от дійсно він для вас шанс, можливо, але насправді різниця або у віці, або в статусі, або в віроісповіданні, ну будь-що може бути, розумієте? А ви хочете нового, от не хочу прям сказати, що молодого, а ви хочете от того там, де ви прям будете такою, яка ви є, розумієте? Що ще він про вас думав?
Що ще він про вас думав? Що ви недовольна життям. Четвірка кубків. Що ви наскільки вже статна, начебто він думає, що ви, начебто ви, знаєте, як ви хочете, от він так і думає, що ви хочете когось іншого, що ви з любов'ю до когось іншого, якийсь король кубків. Хто це? Вони кажуть, він думає, що ви любите свою роботу, вибачте. <laughs> Або когось іншого, в кого є дійсно ще якийсь партнер, або, може, хтось просто спілкується в компанії. А взагалі він думає, що ви закохані в свою роботу і що там ви бачите своє майбутнє. От трійка жезлів каже про те, що тим, що у вас є, ви незадоволені, а любов у вас тільки до роботи, там, де ви в продвіженні. Класно. Ну, добре, нехай буде так. Далі. Почуття. Почуття до вас, дівчатки. Він також недоволен жизнью, от я вам скажу. Він недоволен жизнью. Людина знає вас достатньо таки давно, але знаходиться в ілюзіях. От чувства в нього. Він, значить, ви знаєте, в якомусь своєму мірці щось собі намалював. Біля нього тут рюмки, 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 чашки, чашки. Людина кофеман або не кофеман. Прям я так це так і сказала, щоб ви зрозуміли, що він, можливо, з якимись залежностями. От щось мені так іде. І він щось згадує з минулого, згадує. А що він згадує? Давайте. Силу. Про що сила? Дівчатки, він згадує якусь жінку. Або, можливо, коли ви були тією яскравою жінкою, довольною життям. Сила. Можливо, він згадує, коли ви були безпечна. Давайте уточнимо. Це ви? Ні, дівчатка, він згадує якусь жінку. Вибачте, мені це боляче казати. Він згадує яку жінку, біля якої він почувався сильним, або яка йому давала силу. Як я це в ефір виверну. А тут зараз почувається обесточеним, ізнеможенним. А знаєте, чому я вам зараз скажу? Тому що от ви один для одного по справедливості тільки шанс. Можливо, цей шанс уже просто иссяк. І вам обом треба рухатися далі, якби це не було печально. Кажу, як іде. Так, він споминає якусь жінку. <clears throat> Тут він собі в якомусь мірке страдає, споминає жінку там, де він був сильним. І це не ви. Що ще він про вас думає? Я питаю, що він думає про вас. Дайте, будь ласка, відповідь. Ну, крім того, що він недовольний в ілюзіях. Що ще він думає про вас? Це він про вас так думає? Так, дівчатки, він думає, що ви нарциска, що ви самозакохана дитина. От чомусь пішло дитина. Він думає, що ви самозакохана. Пентаклі що? І що ви от дев'ятка пентаклів, що ви самозакохана дитина, яка чекає чогось, своєї якоїсь, от чогось чекає, знаєте, як коли вона прям розквітне в ресурсах. От, можливо, ви любите свою роботу, чекаєте, коли ви від неї почнете отримувати там фінансову стабільність, якісь благості. Розумієте? Отак. Що ще він про вас думає? Це почуття, почуття в нього до вас. Розумієте, що треба вкладатися. Дев'ятка пентаклів, почуття, ви його свято.
Наразі ви його ресурс, розумієте? Але він хоче щось нового, карта новизни. Він не хоче по-старому, все одно він за кимсь страждає. Начебто, от наразі ви його єдиний ресурс, дев'ятка пентаклів. Але він хоче свята і хоче щось по-новому. Що він хоче? Кінця, дівчатки. Ця людина хоче кінця, але боїться його. Так. Тому закривається, і тому дев'ятка жезлів, тому йому дуже важко. Таке чувство, начебто ваш шанс вже изжил себе. Більш не буду дивитися. Добре. Дії у вашу сторону. Дуже цікаво, до речі. Дії. Трійка пентаклів буде вкладатися до вас, дев'ятка кубків буде <clears throat> рухатися в вашу сторону, <clears throat> але, знаєте, як дев'ятка кубків, начебто із почуттями буде рухатися. Трійка, знаєте, як скажу вам, буде і дії вашу, буде вкладатися матеріально, але, можливо, не аж так, як би вам хотілося, по трієчки всього-навсього. Дев'ятка кубків буде вам нести якісь емоції. А чому король мечів? Лицар мечів? Чому лицар мечів? Ще чому? Це ви? Ні, дівчатки, і знову, знаєте, як кажуть? Знову кажуть про те, що в нього є імператриця. Або він згадує якусь свою імператрицю, от він до вас холодний, розумієте? Старається на троєчку, от, грубо говоря, емоції на дев'яточку кубків. Ну, кубки — це не тільки про любов, це про емоції просто, розумієте? Це навіть всплески, виплески емоцій на вас. Холодні по лицарю мечів. От не агресувати більше, знаєте як, а от коли йому выгодно, так як вам добре. Так як коли йому выгодно, він до вас теплий, коли йому не видно, він до вас холодний. От і тут ось так само про емоції. Тобто він може і показувати їх, і холодні, і гарячі. Чому, запитую? Тому що є сім'я, і тому що є імператриця. І це не по п'ятірки пентаклів, це не ви, дівчатки. Почуття, о, ні, не так, дії. Давайте. Давайте не так. Дії до вас іще хочу. Маніпуляції, башня. Через королеву кубків. Давайте так. Почуття до імператриці. Почуття його до імператриці. До тієї, про яку він думає. Його почуття, яка не ви. Його почуття до тієї, про яку він думає. О, дівчатки, вона його головна жінка. А він просто з чимсь змирився. Розумієте? З чимсь змирився, скарги про що? І от по дияволу скарги, розумієте? Він змирився, що не ви його імператриця. В нього є імператриця, можливо, її нема з ним.
Він начебто змирився з тим, що вона є, але зараз він не може з нею бути. Поїхали, порада вам, дівчатки. Сімка жезлів. Захищай. Захищай свою сім'ю, кажуть. Шістка жезлів. І ти будеш переможецею. Дайте нам ще про це. Сім'я — це що? Захищай свого короля пентаклів. Можливо, комусь треба, якщо це він для вас. Дивіться сюди. Карта миру. От вам, знаєте, як кажуть, якщо він ваш король пентаклів, якщо він для вас головний, то захищай його. Захищай свої стосунки. У тебе вийде, тебе вийде відстояти свою перемогу. Розумієте? Захищай. Інакше карта стагнації, відпочинку, хвороби. Щоб він ніде не дівся від вас, дівчатки. Про що четвірка мечів? Про п'ятірку пентаклів. Про те, що вибір по справедливості. Давайте так, якщо це ваш король, то вам кажуть про те, що ви повинні утримати свою сім'ю ціляком. Навіть якщо ви в нього не перша дружина. Розумієте? Захищай свою фінансову стабільність і сімейну стабільність. Більш нічого не хочу казати, розклад нелегкий. Для особистих, будь ласка, в порядку черги в Viber, Telegram. Всіх благодарю, всіх обіймаю. І нехай кожне послання знайде своє серце.